Голубців для фронту накрутили учні та вчителі Новенського ліцею у Кропивницькому. Кулінарна толока – ідея місцевої волонтерки Анни Брайченко. Залучити до процесу колектив школи вирішила, щоб нагадати: війна триває для усіх. Яке продовження отримала спонтанна акція, Юлія Бабак розкаже.
Зажарочка для голубчиків, для наших військових.
В їдальні Новинського ліцею після уроків зібралися учні й вчителі для важливої справи. Гуртом вирішили накрутити кілька десятків кілограмів голубців для фронту.
Сьогодні буде 15:20. Будемо дивитися, чесно, по часу, тому що всі вже зморилися, у всіх є свої якісь потреби.
Ініціювала кулінарне зібрання в школі Анна Брайченко. Домашні страви в спеціальній вакуумній упаковці для передової волонтерка готує з початку повномасштабного вторгнення. Раніше робила це вдома з подругами, нині вирішила залучити школу, де навчаються її діти. Директорка вмить погодила пропозицію.
Наш заклад завжди підтримує наших захисників і захисниць. Ми завжди їм відправляємо і подарунки, і завжди готуємо і солодкі пакунки. Саме завдяки захисникам і захисницям ми маємо змогу зараз навчати наших учнів.
Щоб нагадати, що війна, на жаль, триває.
Окрім доброї справи, отримують ще й кулінарний досвід, кажуть хлопці, які вперше крутять голубці.
Трошечки відкласти свої справи і зробити трошечки правильного діла. Дуже їх полюбляю, але ні разу не робив. Особливо маленькі, вони такі удобні на два укуси і все, і кайфуєш.
Зручні такі голубці й для військових. В спеціальній упаковці їх можна довго зберігати, їсти не розігріваючи.
Особливо, коли вони в окопах.
Це підтверджує вчителька образотворчого мистецтва Юлія, чоловік якої військовий. До поранення боронив Харківщину й неодноразово смакував голубцями з Кропивницького.
Вони знають, що ми їх чекаємо, любимо. Це їм дуже важливо, звісно.
15 кілограмів начинки шкільна кулінарна команда закрутила в капусту за 20 хвилин.
Я побоялася взяти більше, а сталося так, що треба було дуже-дуже багато брати, тому що тут така чудова команда.
Тож вирішила оголосити флешмоб, закликає й інші школи долучитись до приготування голубців.
Хто ще захоче зі школ, з Кропивницького зателефонувати і сказати, а приїдьте і до нас. Я буду дуже не проти, тому що вже наш гуртожиток з переселенцями номер 2, вони також погодились, тому скоро я поїду і до них.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.